Багатофункціональний будиночок сортер. Має декілька режимів роботи. Має веселу різнокольорову рахівницю, щоб дитинка також могла з нею вивчати кольори. Можливість збирати веселі картинки. Ця гра буде гарно розвивати логіку та моторику дитинки. Сам будиночок має в комплекті 6 цікавих тваринок з секретиком. Коли дитинка вірно знаходить мешканця будиночку, то він видає відповідний звук. Також є дверцята з замочком, які можна відкривати для того, щоб дістати тваринок. Музикальна трещітка, яка заховає ключика. Та простий сортер, який буде допомагати вивчати також кольори та різні фігури.